Занесла кабак і хочу порізати і в духовці попекти. Але не половинками і не цілий, а ось я його порізала навпіл. І ці оце буду кусочки зараз різати, чистити і різати. А в тому я вже насіння зібрала, а зараз тут оце виберу оцю м'якоть, отак я отакою ложечкою, і вона хорошо вибирається. А потім уже як кусочки будуть, тоді підправляю ножем. Можна не підправляти, а як уже спечеться тоді. Отак. Так, треба дістати відро. Зараз. А то я тут насмітю. Так, можна поставити так. І я ось у насіння вже зібрала, помила, трішки отут полеже підсохне. А потім, коли духовку вже виключу, коли все спечеться, і туди. І воно там підсмажиться і буде смачне. Потім можна посмажити ще й в сковорідці. І оце я таким сьогодні займуся. Бо в мене там іще два лежить. Ну, цей вроді нічого. Я зараз все попробую. Не дуже солодкий. Зовсім, зовсім, зовсім. Але непоганий. Якраз мені підійде. А на колір дуже гарний, красивий, такий помаранчевий. Ну, отак. А потім іще вичищаю ножем по кусочках. Це ж Ліля снабдила. Не знаю, чи вона там їсть. Ну, а я ж не хочу, щоб пропало. Хотіла заморозити. У мене ж там іще два є. Ну, поки що думаю, а може я встигну їх поїсти, щоб вони не пропали. Ну, ось дивіться, так вичищається чудово. Так. І зараз буду Ну, ось тут лишилося капелька, бачите, я отак зрізаю. Може, це я й багато зрізаю, можна менше. І чищу. У мене ота чищалка китайська, що картошку чистить, поламалась. Тому буду ножем. Тут шкірочка таки товстенька, але то не страшно. І отакими кусочками. Можна менші, можна більші. І потім я підготувала ось лист. Можна не змащувати олією, а я змастила. І отак один біля одного повикладаю. І в духовку. Я не можу вам сказати, скільки по часу. Ну, шпажкою треба або зубочисткою чи пробувати. Ну і я буду продовжувати. Поки, ось, дивіться, навіть не розрізалося. Це для моїх рук тут важкеньке. Але не страшне, ось такі кусочки. Можна отак запікати навіть із шкірочкою. Я вже сама бабуся давно. Ну, давно, 32 роки. Ні, бачите, обманюю, 31, як я бабуся. А згадую свою бабусю, яка була в селі піч, і оце запікали по половинці в печі. Таке було смачне в дитинстві. Може, воно не дуже було й смачне, а чомусь здавалось, що смачне. І оце я як починаю чистити цей кабак. В прошлому році Ліля мені його презентувала. І в цьому році. То оце як чистить дуже шкірочка. Ні, якби отой чисткою, то нею легше, ножом важче. І це ж відео вийде завтра, а сьогодні у Лілі день народження, я її привітала в такий мороз. У неї день народження. Здоров'я їй і нам всім миру. Їй бажала, щоб все в неї збулося, що вона собі бажає.
І почаще до мене в гості приходить. Ну, бачите, отакі кусочки. Потім можна використовувати як десерт. Можна взяти і отак вилочкою подавити, і мука, і ще там яйце, здається, молока, і зробити оладки. Теж смачно виходить. Ну, це хто любить кабак. У мене Вікулічка не любить. Ото хоч ви їй що хочете, вона його не любить. Ось, о, дивіться, так я всі, я думаю, у мене тут вони помістяться всі. Де більший, де менший, трішки не одинакові. Але то нічого. А красуні я ось постелила, бо вона ж не може без мене сама. Ось вона уляглася, принесла їй сюди плед. Ну, спи, спи. Оце скільки я нарізала. Зараз відправлю в духовку. Духовку розігріла. І у мене лишився кабак ось такий ще. Я зараз плівкою замотаю, віднесу, не в холодильник покладу, а на веранду віднесу. А потім придумаю, що там я буду з нього далі робити. Так що там плюсова температура, я думаю, він там не замерзне. Поки кабак тушиться, я собі зроблю чай. У мене тут зелений чай, лимон. І знаєте, що я додала? Це ж ось така штука, це інтернет. Ну, сказали, що плюсики можна два додавати, і це корисно. Не знаю, наскільки корисно, але запах супер.
Красуні, мабуть, не видно. Ось там вона лежить. Куди ж вона без мене? Да? Лежи, лежи. А я поп'ю чай. І якраз у мене спечеться кабак. То буде десерт. Мені можна його цукром, фруктозою посипати, якщо не зовсім буде солодкий там. Але його мені можна. А ось буряк червоний не можна. А я його так люблю. Ну нічого, діти поїдять. Так я сьогодні майже нічим не займалась. Ну, попилисосила, та тут треба. Я якщо через день пилисосю, то багатенько тут оцієї красуні шерсті. Очі в неї, якби ви бачили, отак прижмурилась, сонна-сонна. Да? Каже, що ти мене чіпаєш? Да? Собака. Ти собака? Или хто? Ти собака? Ти Фенді. Да? Хороша. Ой, гарячий чай. Мінус 14 на вулиці сьогодні оце зараз. Собаки лають, бігають, чи поотпускали, чи це оці, що ми раніше їх годували. Ну, тепер там жіночки далі годують, там їм і будку поставили. Молодці, так. Я винесла сюди, пройшлася по цій вулиці у нас і теж кинула там хліба, там теж собаки ходять. Ну, як сказати, нічийні. То хай трішки. Ну, я завжди, коли кидаю, дивлюсь, забирають. Ну, навіть якщо ворона з'їла, їй теж їсти хочеться. Так що, не знаю я, скільки цей мороз буде тривати. Нічого, поки що йде, йде мороз. Ну, снігу не сипе. Я щас тут не... А, потрошечку так сипе. Чуть-чуть. Може і роз... Що таке? Нема там нікого, я просто подивилася. Чого ти фиркаєш? Знаєш, яка? Чудо, іди сюди, йди до мене, йди. Ні, ну каже, що ти нічого не даси, що я до тебе буду йти.
Угу. Так, здається, у мене там уже. А де ж я рушничок діла? Господі, а, ось о. Здається, все вже. Так, і я ось о. Так. Готово. Ось такі. Бачите, я їх 15 хвилин тому взяла і шпажкою поперевертала. І тепер вони в мене навіть підрумянені отакі. І повикладаю зараз я їх на тарілочку. Можна притрусити ну, сахароза в мене, фруктоза. Вибачте, забула, як називається, господі. Ой, гарні, всі-всі гарні, сухенькі такі. Зараз поперекладаю. І це буде смакота. Ну, це ж як завжди. Я коли оце перекладала, думала, що я включила камеру, а я не включила. Тому ось, ну, вийшло, як вийшло. Значить, після того, як я їх перевернула, ще 15 хвилин. А загалом вийшло годину і 10 хвилин. Ні, оце вже замість цукерок. Переклала, дивіться. І зараз вони тільки-тільки тепленькі, можна вже і присипати. Зараз приберу бумажки оці і витру. Ось так. І що я хочу <laughs> робити? О, жирненька. Тепер я відправлю оце насіння. Я духовку виключила. Так. Хай підсушиться там. Все. Тепер можна, де у мене тут фруктоза, взяти. Ручку сюди-туди, сюди-туди. Та трішки присиплю. Ох. Ось так.
А то якщо Наталя прийде, а я думаю, вона прийде, скаже: Тоня, не солодке. Ну, а так з фруктозою буде солодке. От. Так. Все це ховаємо. Навели порядки. І ось це така смакота.